Що ще разок?
Вони везуть товар. І на людину на нашій границі можна п'ятдесят кілограм везти.
Ага.
На людину.
А, і їм е, вигідно, щоб людина.
І вони беруть так.
Ми нас брати і.
А, і це ваш заробіток.
І на нас так як товар. Так.
Все ясно. А не пробували чимось, е, ну, а хто ви по спеціальності, якщо не секрет?
Ну, так в нас так роботи немає і так.
Ні, ну як це?
Вона, наприклад, бухгалтер.
О, так бухгалтер, бухгалтер знаєте, скільки отримує в, ну, в хорошій фірмі?
Ну так.
Ну і що, у мене.
п'ятнадцять тисяч гривень.
У мене технікум, то треба далі вчитися йти.
Да. Ясно. Дякую. А я, ну, їду в Пшемисль, а там подивлюсь.
А ви де так їдете?
Е, може вернусь, може повертатимусь, може доїду до Варшави, як сил вистачить. Так а ви живете де самі?
Ми тут за Мостиська. Мостиська, Мостиська.
За Мостиськ. Ага. І оце ви кожен день сюди приїжджаєте,
Ну, не кожен день.
Як виходить?
Як виходить, так.
переходите, да? І скільки, який це заробіток, цікаво?
Так, е, п'ятдесят гривень. Як одна ми підсадимо на Україну, п'ятдесят гривень нам дають.
Ну, з... Ага. Ну, а скільки разів в день?
Раз можна, тільки в день.
Раз скільки можна?
А, один раз в день. А ви розумієте, м, е, от через те, що ви оце отак от робите, е, таким як я людям, наприклад, е, ну, ставлення до нас, до всіх у мене питають, чи я везу горілку, чи я везу сигарети.
Один раз в день.
Розумієте? Що через це, е, ну, ви фактично створюєте про українців враження як про дебілів і, і злодіїв, контрабандистів там і так далі. Чи вас це не непокоїть? Ну, подумайте принаймні. Дякую вам.